Вітання! З вами я, як завжди, Roman. Ви на каналі "Шкода, що не VAG". Сьогодні будемо для вас знімати дешевий сегмент на ринку. Проаналізуємо, подивимося, що сьогодні ми побачимо. Самий-самий дешевий, який дешевий сегмент буде, я буду вам показувати його. Ви, ясно, що зручно мощуєтесь, можливо, бачите в такі крісла, бачите, от продавці навіть от бачать мене і кажуть: "Давай, Roman, на тобі крісло", каже. От такі, бачите, є вдячні продавці. Тому приємного вам перегляду, мощуйтесь зручно там, влаштовуйтесь, чи вмощуйтесь, влаштовуйтесь зручно в свої крісла, ліжка. І бажаю вам приємного перегляду. Обов'язково сразу, відразу поставте лайкосик на каналчик і подяка. Приємного перегляду.
Долари, євро, злоти.
Що, знаходимося на авторинку в місті Рівному. Як завжди, з вами Roman, дешевий сегментик. Ось дивіться, давайте почнемо з цього варіанта. Є Поло на автоматі 1,4 бензин. Ціна 4200 доларів, торг присутній по автомобілі. Є номер телефона. Ось такий для міста гарненький полик. 4200. Да-да, добрий день. Можна відкрити, да? 4200, можливо, когось цікавить, такий доволі такий симпатичний полик. Відкрито, да? Номер телефону я озвучив. Дивіться, от на простий автоматик. Магнітолка класна ця. Кондиціонер присутній. Передні стеклоподйомнички. Ось дивіться, непоганий варіант. 4200 ціна даного автомобіля. Можливо, кого зацікавить, да, є якісь там нюансики, але в рідній фарбі. Дивіться, навіть, ну, лобове оригінальне, да, шестерка, але воно оригінальне фольксвагеновське. Ось такий варіантик, можливо, зацікавить. Телефонуйте, добрий день, до продавця. Ось дивіться, така 118 лада. Також давайте глянемо, що по ціні машинка. 119, да? Ну, да, я щось трошки, це 119. Дивіться, 12 рік. Є номер телефона. Дивіться, повністю все машинка. Залите масло Лукойл. Можливо, когось зацікавить. Давайте глянемо в салончику. Стеклоподйомнички є. Телефонуйте до продавця. Бешечка. 2001 рік, 3000 доларів, 2,2 дизель, торг присутній. Ясно, що трошки, бачите, лобове. Лобове, колись це була, звісно, машинка, корабль такий. Ну, в принципі, зараз вона комфортна. Ну, вона затонована. То я не знаю, чи ви щось побачите. Дивіться, такий салончик велюровий. На той час це було, звісно, вон, людина відкриє зараз. От, дивіться, кабешечка. Це просто корабль, дизельок, економна.
Дивіться, от вам така машинка. 3000 доларів. Що буде на віддачу?
2,8.
2800 доларів. Кого зацікавить така бешечка. Омега Б. Дивіться, вся от, вообще зроблена, там все як не має бути. От, машинка от, дизельна 2.2, тому телефонуйте до продавця, номер телефона я вказав. А ми йдемо далі. Друзі, не забуваємо підписатися на каналчик, поставити лайк, вподобаючку. Як кажуть, будемо для вас знімати завжди контент такий. Знаєте, воно, знаєте, я цю першу рубрику почав, а можливо мої, як там кажуть, колеги далі підхватили, але перший, хто дешевий сегмент почав знімати, це я. Прокоментуйте дану ситуацію. В принципі, ось дивіться, 1,6 бензин на автоматі, номер телефону є, 4300 стартує. Ясно, що, знаєте, є нюанси, дивіться, ну але он даже лобове. Ось така машинка 1,6. Можливо, зацікавить такий сценік старенький. Телефонуйте на автоматі 1,6. Торгуйтеся. Тобто, ясно, знаєте, дешевий сегмент, і в будь-якому випадку, коли машині там, знаєте, 25 років, мають бути. Також от Фабія. Універсалі. От мене люди питають, от Роман, от в мене є 4,5 тисячі доларів, чи можу я купити там Фабію в універсалі? Ну, дивіться, 1,4 бензин, є номер телефону, можливо, людина навіть щось поторгується. Лобове також рідне. Ну, в будь-якому випадку будуть нюанси по машинці. Ну, ви маєте розуміти. Тому що хороша така Фабія, ну таке в районі, от, що хочете таку Фабію, ми можемо знайти, бачите, от є такі нюанси. Ну, це таке, ціна, тому якісь є нюанси, косяки. В будь-якому випадку, бачите, похабно по ціну це таке. Але 4300 людина, я думаю, що скине по даному автомобілю, можете телефонувати. Тому, знаєте, якщо вам не критично ці нюанси, телефонуйте до продавця. Фабійка, доволі популярна машинка, економна, я вважаю, навіть газ, я вважаю, не треба ставити. 7 літрів, до 7 літрів бензина вона їсть по місту. Також ми людям купляли такі фабії, не пам'ятаю, як звати людину, людина військова, то, можливо, хай відпише, як машинка, де як машинка, не пам'ятаю, коли ми тоді купляли за 5 тисяч доларів і там чи скільки. Тобто, от таким хай людина відпише. А ми йдемо далі. От дивіться, є Лачетті, 3950 доларів стартує машинка. З газом 1,6, в принципі, 1,6 хватає цього двигуна. У мене колись знайома була така Лачетті, до цієї пори повню. На той час це була крута машина. Він її взяв кредит.
І таксував її. То я їздив на такій машині 1,8. Ну, 1,8 вона бере реально 12-13 бензина, хто там що не розказує. Але от мені вона на той час подобалася. Я їздив на такій 2004 року Лачетті 1,8. В принципі, бачите, цей автомобільчик з газом. Ясно, що будуть якісь нюанси, але от 3950 доларів, повірте мені, це буде лучше, ніж Ланос купити, наприклад, там, якщо ви купите таку машинку десь за 3500, там 3600 людина віддасть, там зараз, знаєте, такий час, що може людина щось кине. І собі от таку машинку собі, просторий салон, в принципі, дорогу тримає непогано, бо Авео дуже часто, Авео ці були, знаєте, теж, які, знаєте, люблять ці Авео, то вони дуже багато переверталися, бо вони трошки така висока і десь на... Не від одних я на той час чув, що така ситуація по них була. Ось такі варіанти. Тому прокоментуйте дане відео, що ви скажете за мою думку, і чи в такому бюджеті до 4000 доларів ви готові розглядати такий автомобіль, напишіть коментар. Да-да, відкрито, да. Mitsubishi Colt, от дивіться, 4200. Нормально, я якось це.
А там відкрию всередині.
Та я вже зняв, я вже 4290 доларів. Дивіться, такий для дружини, дивіться, який гарненький варіантик. Прикольненький колір в машинці. Ось такий гарненький кольтик. Давайте, от машинка відкрита. От дивіться, і буде економна собі, механіка собі. Ось дивіться, такий кольтик, 187 пробіга. От дивіться, в якому стані сидіння. Ззаді також можна собі діток посадити. В принципі, собі от такі для міста машинка економна. В принципі, 4290 доларів. І кондиціонер навіть присутній в даному автомобілі. От, можливо, когось такий варіантик зацікавить. Гарненький кольтик. Що на віддачу буде?
Ну, що ще скинеться?
Ще скинеться. Люди кажуть, що скинеться ще. Тому телефонуйте. <clears throat> А номер телефона продиктуйте, нема номера телефона.
098 07 20 260.
098 07 20 268 07 20 268. Як звати?
Таня.
Тетяна.
Можу дописати номер, то сфотографуйте.
Ні, та я ж відео зняв, то люди там будуть дзвонити. От Mitsubishi Colt, 2005 рік. Торг буде біля автомобіля ще. Телефонуйте до Тетяни по ціні. Все, дякую, хай продається. От дивіться, така цешечка Mercedes, 2.2 дизель, автомат. 2500 доларів. 2500 доларів. Є номер телефона. Набирайте. Так. Також отака Opel Corsa вроді би це.
4400 стартує, також автомат, 1,2 бензин. Номер телефона є. Сьогодні доволі такий дешевенький сегмент. Ну, тут роботизована коробка стоїть, але от такий варіант. Корса така, 1,2 двигун. Телефонуйте, я вам завжди говорю, що ринок на ринок не виходить і буває дійсно попадаються непогані варіанти. Добрий день. Ось дивіться, можливо, добрий день. Можливо, от он зараз знімаємо дешевий сегмент.
Рома, що там?
Пріора 2700 доларів. Лада Пріора 2700 доларів. Відкрита, да? Є номер телефона. 2008 рік, 2700 доларів. Ось, будь ласка, кого зацікавить така машинка. Машинка відкрита. Регулювання дзеркал, стеклоподйомнички. Ну, кондиціонера то нема, звісно, але газик стоїть в машинці. Ось дивіться, в якому стані сидіння. В принципі, 2700 доларів стартує ціна даного автомобіля. Телефонуйте. Добрий день, Opel Astra. 1850 доларів, 240 пробіга, 2000 рік. Є номер телефона, будь ласка, от 1850 доларів, 1,2 бензин. Двохдверненька машинка така. Телефонуйте до продавця. Ось така Opel Astra. Ми йдемо далі. Тому бачите, ну, давайте глянемо, цікавий такий червоний. Добрий день. Так, Гольф 1,6 FSI. Давайте глянемо, що по ціні. 4300 доларів. 1,6 FSI двигун, це не MPI, FSI вприск. Але, в принципі, він зато буде мощніший. Він буде більше лошадей. Таке, ну, таке газ не поставити, але, в принципі, там що собі там. Такий непоганий варіант. І ціна хороша. Дивіться, який гольф. Класний колір, затонувати його буде супер. 1,6 гольф. Який він рік? Він п'ятий рік, п'ятий рік, друзі, машина йде. Дивіться, всі стекла п'ятим роком, це взагалі, ну, рідкість дуже. Дуже попадали такі пасати, B5 пасати попадали. 2005 рік, 182 пробігу, дивіться, яка машинка 2005 року. Ну, нема телефона, є номер телефона сюди? Ви продаєте? А скажете номер телефону?
Да.
Кажіть.
067 94 90 456.
067 94 90 456, як звати?
Віктор.
Віктор.
В рідній фарбі 100%.
О, дивіться, в рідній фарті, дивіться, яка гарна машина, 1000%, дивіться, класно.
1000%. Свіжо пригнана.
Можна, дивіться, я даже людям даже покажу, да?
Салона
От дивіться. Дивіться, дверка 98, показую вам, 110. Дивіться, який салончик в машинці. От чисто людям показую, дивіться, безкоштовно показую.
Любе, провірай.
Дивіться, нема ні ржавчини, нічого. Да, 1,6 FSI, повірте мені, що люди купляють і 1,2 двигуни. Дивіться, вся машинка, дивіться, в рідні.
Це є п'ятий рік, 93. Дивіться, яка гарна машинка. Ще люк навіть є. 81. От дивіться, 102, 105, 100. Ну, давайте кришку багажника. Зазвичай в них є болячки, там, знаєте, по цих кришках багажника. Дивіться, 108, все в рідній машинка, вообще, дивіться. Вообще лялька просто. Дивіться, вообще машина. Телефонуйте до Віктора. Я вважаю, дивіться, все, ну, бомба просто.
Запаска, да, не стала, не знімалася.
Все супер. Давайте зараз я вам покажу стан сидіння водія. Ось такі, дивіться, які. Всі стеклоподйомнички. Дивіться, в якому стані руль, друзі. Це в такому стані кермо пластмасове, щоб ви собі розуміли. Так. В принципі, магнітола заводська, люк, є все. Ну, класний колір, ставите, тонуєте, гарна машинка, ставите титанчики. І це дуже рідкість. Дивіться, який гольф просто. Тому телефонуйте до Віктора, ми йдемо далі. Так, Peugeot Expert, пасажир 3500 доларів. Також мене люди дзвонили, питали за ці машинки. Є номер телефона, тому бачите, ринок на ринок не виходить. Давайте ми цього закриємо. Гарна машина. А ми йдемо далі. 3500 доларів. Все, йдемо далі. А у мене, кстати, просили за комбо. От дивіться, Opel Combo, бачу, людина привела. Питали, чи є комбо на ринку. От дивіться, такий комбо у нас коштує. Ціна договірна. Ну, телефонуйте. Яка ціна, добрий день, машинки? На віддачу буде.
Прошу 4, але так як вже позвонили за гроші, должні гроші, то за 3,5.
Все. Дивіться, людина просить 4, да? За 3,5 віддає терміновий продаж. 2005 рік, телефонуйте. Номер телефону є, хай продається. Ми йдемо далі.
Як тебе звати?
Роман мене звати. Дивіться, соточка, 2,5. Кажіть номер телефону.
Я зараз його, десь в мене тут було. О!
Є номер телефону?
От ото. Я положу, а ти зазнімеш.
Положіть, да, давайте, да. От дивіться, соточка. 2,5 тисячі доларів людина віддає. Каже, 2,5, може 2400 віддасть, не знаю. От дивіться. Яка сотка з газом. Є номер телефона. По ходовій все бомба, що як? Все супер. От дивіться, соточка. Ну таке, то таке сидіння треба буде перешити, зробити. Дивіться, навіть клімат-контроль, да? Працює ще? Працює, да? Прикиньте, <laughs> працює клімат-контроль. Ну просто. Ну. От в мене якась їде людина, військовий, і він шукає до 2000, ну, каже, плюс-мінус щось там додавить. От я думаю, що ми цю машинку запропонуємо. Десь він має бути 12 годин дня. То не знаю. Ну, ясно, що там ціну, але машинка, ну, В універсалі гарненька соточка, да, вона там, да, якось все так, в принципі, дивіться, який багажник, все повністю, ну, все. Тому будемо тоді це питання, це. Хай продається. Все. От покажу вам за Сандеру, мене питали. Дивіться, ну, раніше, зараз, як яке, ціна, не ціна. Ми були шукали за 5 бюджет, не пам'ятаю скільки, чи за 4900 ми купили. Дивіться, даний варіант, 8 рік, 1,4 бензин, 4700 доларів. Ціна даного автомобіля. Я думаю, що людина за 4,5 віддасть, гарний колір. Сандерік. Так, кондиціонер є чи нема? Кондиціонера немає. Але от такий Сандерік. Стартує 4, 1,4 МП, газ без проблем ставиться. Непогані варіанти. Повірте мені, 1,2 мотори їхні беруть на таксі, виїжджають ці машини і взагалі, ну, не бійтеся, друзі, навіть якщо попаде хороший 1,2 двигун, беріть собі, проблем немає. А ми йдемо далі. От дивіться, 400 доларів з газом, 9 рік, машинка, 1,4 мотор. 1,4. Кажіть номер телефону.
067 504 18 33.
067 504 18 33. Як звати?
Саша.
Олександр.
Гереми
ГРМи поміняні. ГРМи поміняні. Кого зацікавить такий варіант. Газик стоїть. ГРМи все поміняно. 400 доларів. 1,4 машинка. Телефонуйте, добрий день. Телефонуйте до продавця. Так, Ford Focus. 4399. Ось такий варіантик. Телефонуйте. Питали мене за символи, друзі. От точно помню, мене питали за символи. Добрий день. 2007 рік з газом. 2600. А скажете номер телефону?
Скажу, 098 91 54 266.
098 91 54 266. Як звати?
Саша.
Олександр. Також Олександр. 2600 доларів, 1,4 двигун. Символ. Йдемо далі. Йдемо далі. Не забуваємо підписатися, поставити лайк, вподобаєчку. Уже бачу спереді Джигуліка. Джигуліка і бачу Ауді. 1350 доларів. Добрий день. 1350 доларів, дев'яточка, шостий рік, 1,5 з газом. Телефонуйте до продавця. 1350 доларів. Ось такі варіанти. Також дивіться, соточка. В кузові C4. 92 рік, з газом автомобільчик. 1900 доларів. Продиктуйте номер телефону, будь ласка.
068 016 18
068 016 18 40. Як звати?
Юрій Михайлович, 1900 доларів машинка. 1900 доларів машинка, телефонуйте. Ось така соточка, ми йдемо далі. Дивіться, от така соточка, 1,8, газ, бензин, кажіть номер телефона.
Зараз. Саша, номер телефону кажи.
068
Буде бистріше.
058 050 058 30 29. Олександр звати.
Олександр.
Який вона рік?
90.
90 рік, Олександр, 2,5 тисячі доларів соточка. По дніщу, кстати, як машинка? Все, все, все ракета, огонь, бомба.
Нема питань.
Нема ніяких питань.
Всі вії.
От така гарненька соточка. Тобто отак. Все хай продається. Так, також на ринку Daewoo Sens, шостий рік з газом 2500. І торг присутній по автомобілю. Ось такий сенсик, такий колір. Цікавенький їхній, якраз їхній такий непоганий колір. Практичний, будемо так говорити. Ще затонувати собі і будете кататися. 2500 торг присутній. Так, друзі, дивіться, який Логан знайшов на риночку. І ціна 2780. Мене питали за Логани, да, і бюджетом до 4. От дивіться, 2780, да. От дивіться, Логан, да, ще й з газом, 1,6. Рено Логан. Моторчик, все супер. Зараз ідемо глянемо по салончику, що є. Можна, будь ласка, так. Дивіться, який гарненький Логан. Зазвичай багато вони йдуть в універсалі, а це дивіться, бачу там сигнали, чи вони там це. Ще й даже стеклоподйомники, друзі. В машині. Ще й кондиціонер. Ще й кондиціонер. 2780. Ще й кондиціонер в машині є. Машина з газом 1,6 MPI. 1,6 <clears throat> MPI. Ось дивіться, такий Логан. Можливо, кого крапива, бачите трохи. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте до продавця. Тобто, тут все от, таблеточка тут стоїть, обезшумлена ще навіть.
Так.
Ще й шумка стоїть. Друзі, з газом на сьогоднішній день це дуже велика економія. 2780 доларів. Телефонуйте до продавця, номер телефону вказав, ми пішли далі. Так, дивіться, ВАЗ 2106, 89 року. В оригіналі, дивіться, який під оригінал. 1350 доларів, є номер телефона. Телефонуйте до продавця. Знаю, що доволі такі популярні машини є серед людей, які, знаєте, от хочуть, от людина дзвонить до мене, каже: "Roman, каже, хочу 2106 або 2107". Ось дивіться, 1350 доларів людина віддає. Все акуратно, все, от дивіться, от, Нема ніяких питань. 1350 доларів. Телефонуйте. Дивіться, як багажник закривається. Як в цьому, дивіться, легенько. От, все, закрився. Хай продається. 1350 доларів. Добрий день. Дивіться, яка джета. 1350 доларів. Добрий день. 91 року. Який мотор? 1,3. Джета. Є номер телефона. 1,3 двигун. Як, кстати, по дніщу вона? Нормально по дніщу? Все добре? Ціла. Ціла машинка, 1350 доларів. Телефонуйте, така джета. Да, сьогодні, друзі, ринок продуктивний. Ось дивіться, комбо. 1,7 дизель, 3000 доларів. Є номер телефона. Легковий вантажний, 2002 рік. 3000 доларів людина віддає. Зараз хай приїдуть це. Тому бачите, сьогодні от вам і ринок сьогодні. Дивіться, навіть чемодан є. Як в народі говорять, от є чемодан. От дивіться, ми зараз до нього підійдемо, якщо він продається, дивіться, який чемоданчик. Добрий день. Ось такий фокус. Є номер телефону. Яка ціна машинки? 4000 доларів, фокус. 4000 доларів, телефонуйте. Ну і підпишіться, поставте лайк, вподобайку за мою працю, як то кажуть. Не забуваємо, що ми ці всі автомобілі, які відзняли, якщо щось подобається, можемо глянути, перевірити, ну і доставити вам під домівку. Ми йдемо далі. Бачите, навіть от такі варіантики є. Audi 80, 1300 доларів. Нічого робити не треба, по техніці супер. Є номер телефона. От дивіться, який чемодан. Навіть такі, друзі, варіанти. Ну, немає телефону. Ну, я думаю, що він продається. Типу. Людина десь може пішла, поїхала, я не знаю. Тому ось такий варіант, можливо, зацікавить. Телефонуйте. Ось дивіться, це є 118 калина. 2990 доларів. 2008 рік. Є номер телефона, 100% рідний пробіг. Тому телефонуйте. Ось така машинка. Також дивіться на риночку Citroen Berlingo, можливо, кого зацікавить, люди питали. Восьмий рік, 3750 доларів. 1,4 двигун, восьмий рік. Я вибачаюсь, а скажете номер телефона? Скажете номер телефону, можливо? Кажіть номер.
067 58 24
067 58 24 397, так? 24 397, як звати?
Віктор.
Віктор. Телефонуйте до Віктора. Ось такий Citroen Berlingo. Телефонуйте до Віктора. Також дивіться, який пасатик B5 знайшов. Ключове слово 96 кВт, 130 кінських сил, дизельний 1,9 двигун. Всі їх люблять, іменно шукають. От хочемо такого пасата. А ще як на автоматі 4450 доларів. І я так поняв, є номер телефона. Я так поняв, що людина там навіть торгує.
Чи 4200, чи 4 готова віддати, щось таке. Ну дивіться, ось такий варіант. Там щось підкрас парочний, це клімати, USB. Так, дивіться, от клімат є. Ця магнітола стоїть тисяч 3. Подогрів сидіння. Така, бачите, вже щиточок такий цікавий. Тому телефонуйте. 4450 на старті. Ось такий варіант. Що, побували на ринку. Як ви бачите, зрозуміли по відео, що сьогодні дуже продуктивний ринок і є варіанти, з чого вибрати. Я вам завжди казав і наголошував у своїх відео, що ринок на ринок не попадає. Ну, в Рівному сьогодні доволі живенький ринок, особливо дешевого сегменту. Тому я завжди кажу в відео, що в Рівному все-таки, як не крути, дешевого сегмента набагато більше. Тому ясно, що ці дані варіанти потрібно перевіряти, будуть їх якісь нюанси по машинах, тому як машині, вибачте мене, 20-25 років, а то й можливо більше. Моя задача вам показати, якщо вам підходить, ви можете телефонувати до продавців, спілкуватися. Якщо потрібно перевірити, я її вам перевірю. Також не забуваємо підписуватися на канал, поставте лайк, вподобайку, прокоментуйте дане відео. Я вам дуже дякую, що ви зі мною. Я буду надалі для вас знімати контент. Не забуваємо, що ми займаємося автопідбором. Можливо, ви назбираєте більше коштів. Все рівно, знаєте, життя така штука, що сьогодні ви купляєте машину за 4 тисячі доларів, а з Божою допомогою, як то кажуть, ви купите на слідуючий раз за 7 тисяч доларів, а то й, можливо, і більше. Тому для того є я, наша команда для перевірки. Тому звертайтеся, не забуваємо, що ми робимо доставку по Україні. Вам бажаю удачі, всього самого найкращого. Бережіть себе, ми зустрінемося в нових відео. Всім пока. Дякую.